Це сьогодні тільки що зібрала помідорчики. Ну, ось це ще такі не порозовіли навіть, але я вже зібрала, бо там же є такі, що пропадають, думаю, що біці. Ну, це непогані ось окремо. Це заберу в хату, а це в гаражу тут заберу цей, здається, гарний такий чорний. А огірочки, <laughs> це все. Я зараз схожу до Наталі, я портулаку знову їм тут нащупала, а я обіцяла отаку руту їм. І тут корінці такі вже гарні. Зараз покажу. Молоденькі, вони в них приживуться. Ой, а, накидала. Ось о, які. І запитаю, чи вона буде брати газонокосилку. Якщо да, то хай іде, витягнемо удвох. Гошка, привіт. Так що, якщо недовго, значить сьогодні й викотим, да? Да, все. Це принесла. Пішла до Наталі трішки, бо треба поливати. Вітер висушує. Температура вроді невелика така, ну 27, не 37, а висушує все на світі. Кажу, поливати треба. Да. Я закрила, Наташ, не бійся. Привіт.
Привіт.
Що він там кушає?
Та дала вчора і в рот не взяв каші, а це їсть.
Ага, так. Принесла портулак, принесла руту. З корінці там такі хороші.
Вона ще той не посадила.
Вона сказала, воно ж водички, а рута з корінцями вона посада. Вона зараз приїде. Я чого прийшла? Вона ж хотіла газонокосилку. А завтра... Да, кажу, Наташа, а вона, я по груші. Кажу, то, ну, може, ти рано приїдеш, то приходь, я сама її не витащу.
Ні.
Тихо.
Ну, це їй завтра дерть молоть, нема ніде й на утро їсти.
Ну, вона хотіла, що там оце поки... Отам я так поняла, да?
Стала вода вже.
Слава Богу. Так, я трошки з тобою посижу і піду поливати, бо все висушило. А ну, які помидорчики зробили? О, та ви молодці взагалі.
Ось що, і огірки б зробили.
Ви знаєте...
Вони ж тепер оце, куди їх дівати, Тоню?
О, ага, а ось помидорчики.
Помидори.
Ну і саме основне це томати.
Я не знаю, 4 чи 5 баночок.
Ага, молодці.
Ну, вже, мабуть, не буде помидорів закривати.
Да. Ну, Наташа, а я отож позривала і вириваю там, вони ж поболіли.
Та Наташа той раз виривав.
То я вириваю.
Тобі какао, кофе зроби?
А ти щось небудь будеш? Зроби мені одинарне.
Та ну, поки місць.
Да? І підемо. В общем, це.
Та ні, я вже вправилася, ну, ото з-під помидорів треба цей помити.
Ага.
Каструлю, печку помити. Ну, та.
Ой, мені тільки попилисосить в кухні треба. Ну, ой.
Коли вони там завтра приїдуть.
А хто не в тебе сьогодні ото?
То не до мене. Саша мені зателефонував, каже: Тоня, вони шукають 14-й номер. Я кажу, мій 14-й боковий, ну так 71, а так 14, бо бугловий же. От. Я кажу, зараз підійду. Ну, кажу, не знаю. Вони біля нього там зупинилися. Коли я вийшла, то до Валери. Ну, чи до Саші їхнього.
Ні, а ото все стриготіли, довбали, стрикотіли. Я думав, а в кого, Валерки?
Ні, то не в мене. Я не знаю, Наташ.
Вони, видно, таке цей. Ну, взялися, видно, за стройку.
Ну, вони там, здається, вони вже живуть там на второму, на другому поверсі.
Та там ніколи світу нема.
Горить світ, до мене сюди видно, як я по Царичанській їду.
Може, ну до нас не видно. До нас не видно.
Ага, поняла. От. То не в мене, Наташ. Я сьогодні отож, ой, як заснула в 3 часа.
Коли в обід, ну і я в 3 часа лягла.
Як заснула.
І теж заснула, ну не дуже. Не дуже заснула, ну так.
Ага, поняла.
Ноги не дають спати.
Ноги не дають. Ой.
Ноги не дають спати.
Так, якщо не ті груші не тверді такі, що парочку лишиш мені малому.
Не знаю, які.
Ага.
Ну, сушить хоче.
Ага, молодець.
Ну, такі.
Ага.
Такі казала десь. Вона їхала сьогодні з Людином чоловіком, з Ромкою.
А Люда, це та, що в лікарні з нею робила?
Угу.
Ага, поняла.
Ну, в місті вони ж робили.
Да, я поняла.
І каже ж, ну, то що, за що? А він каже, та з грушами воюємо, чи щось таке.
<laughs> Так дай така і Наташа повоює. Ну, як завжди.
Ну, а вона то спитала за лімонку, за ту, чи що там.
Угу.
Так, давай я тобі дам цього.
Кого опять, Наташа? Я не голодна.
Бублик. Один же ж твій бублик.
Ну і хай буде.
Отак я зараз розморозю і поп'єш. Вона ж привезла три.
Ну, так я його спеціально у вас лишила. Ти думаєш, що я забула?
Ну, щас я дам.
<laughs> Я спеціально лишила.
Я щас дам же.
Думаю, та чи ви з'їсте? Ой.
Ну, а я ж не обратила внимання, а тоді ж, то ми сьогодні цей.
А ви з'їли?
Ні, один на двох ми
Ну, а тепер, ну, значить, давай оцей на двох.
Ще один є.
Наташа, ну так то ж мені багато, він же здоровенний.
Ну, хай ось, та обикновений бублик.
Половина. Половинку. Добре, я п'ю каву, Наталочка.
Пий, а тоді молочка добавиш.
Ага, ось. Маргошка, тобі кави дать? Ой, чудо. Наташа розповідає, як її свекруха, Славіка мама, це сушила груші, да, Наташа?
Ну да, сушила груші.
Ага.
Так я знаю, що Вона оце той, їх зразу в казанові провари їх.
Ціленькими.
І другий раз цілі, другий раз половинки, смотря як.
Ага.
І той, щоб вони такі коричневі стали.
Ага.
Тоді їх вона витягує, вони оце полежали там у миски, витягла сюди, туди і витягла вона з їх із того.
А з води витягла, да?
Тоді вона топить піч, не дуже, не дуже, щоб вона така жарка була.
Угу.
І оце кожну грушку ложе отак, грушка біля грушки, не так, щоб груші на груші.
Угу. Ага.
Оце рядишком, грушка біля грушки. І оце вона, от сьогодні, наприклад, їх оце протопила, засунула там, побули вони. На другий день вона обратно таку легеньку робить піч, витягне, тоді ж обратно вона їх засуває, теж поперевертає отак їх, тоді обратно їх у піч.
Витягує їх. Ага.
І я знаю, ми приїжджаємо, а вони, оце вона витягла їх, а вони, значить, і не сухі, і не мокрі, а якісь як в'ялені.
А, як прив'ялені, да, і смачні.
І такі ж добрі. І тоді вона на сонце їх ложе.
Ага.
І тоді оце на сонці, я не знаю, скільки вони днів там чи що. І оце вони на сонці, на сонці. І тоді вона їх ні в банки, нікуди. Вона такі торбинки понашиває. І оце в торбинки підв'язує.
Ага.
І тоді оце зимою беремо ми оце і їмо.
І їсти, і компоти.
І вони якісь такі у неї.
І вона ж в воду тут цукор не додавала? Ні, одна вода.
Ні, ні, нічого, ні, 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 який той.
Угу.
І вони якісь і не цвіли, і такі вони, як в'ялені, такі м'які, бери і їж їх. Ну, оце ж і вона.
Так Наташа тепер таких хоче зробити.
Вона каже, в нас мамка не приварювала.
Ага.
Каже, ми теж пекли, чи то є сушила мамка, ну вона не приварювала. Вони оце теж в легеньку піч ставляють, ну теж ж не знаю, чи два, чи три рази вона казала. А баба Клава робила, а я кажу, на що ви їх приварюєте? А вона каже, вони швидше тоді у печі оце підсушуються.
Підсушуються.
А так, каже, треба, каже, довго топить піч.
Ага, я зрозуміла. Наташ, і ще знаєш що? Там декілька відео назад писала підписниця, а я все забуваю в тебе запитати. Ну, не знаю, наче ти вже й говорила. Ну, щось я не Запам'ятувала.
Ну за що?
Значить, кажуть, що в тебе дуже схожий говор, ти говориш, як люди в Полтаві, Полтавщині. А я там написала, ну я думаю, може я помилилася, вроді як ти говорила, що в тебе батьки відтіля.
Мама Полтавка.
А, точно, значить, я правду написала.
Мама моя ріднесенька Полтавка, з Полтавки.
О, да, значить, ага.
Ну, а мама ж по цьому ж балакала, і я перехват, ну, як в сім'ї.
О, ну да, то ж воно. Да, це точно. Угу. Ну да, це точно.
Мама Полтавка.
Значить, я права, пам'ять єсть.
Мгм.
Наталочка, я побігла, треба поливати.
Давай, а я ті принесу, яблука сушені та поскладаю.
Давай, пока. Ага, давай, давай.